Досвідчений військовий, міцний горішок, так згадують рідні та близькі бійця Віталія Колеснікова. Добровольцем він пішов захищати батьківщину. Два роки був на передовій.
Знали його як ну, добру, порядну людину. Він, це вже для нього друга війна, він був в Афганістані. От, мені здається, людина тільки з чистим, щирим серцем, добрим, мог піти добровільно з перших днів війни захищати свою родину і нас усіх.
Друзям, рідним та колегам важко повірити, що Віталій Колесніков повернувся додому на щиті. Сьогодні вони прощалися з п'ятдесятишестирічним воїном у храмі на Карачунах. У мирному житті Віталій працював слюсарем-електромонтажником на підприємстві «Електроград».
Ним.
Разом працювали в одній бригаді.
Да.
Доволі таки довго.
Це чоловік, звісно, з великої букви. Це дуже гарна людина, який ніколи не міг залишити кого-либо в біді. Він завжди протягував руку помощі, він допомагав везде, вовсюду. З перших днів нашої української війни він пішов воювати. Пройшов дуже великий шлях на цій війні. Він не цурався ніде нічого і нікого. Він не боявся, він завжди йшов вперед. Це дуже гарна людина, дуже. Тут Саша зв'язувався з ним постійно по телефону.
Віталій Колесніков з позивним «Граф» з березня двадцять другого року був у лавах українського війська, служив командиром протитанкового відділення. Смерть наздогнала воїна при виконанні завдання у Костянтинівці Донецької області. Там він отримав важкі травми і помер тринадцятого червня у Дніпровській лікарні. У Віталія залишилися дружина, дорослі син та донька.
Дуже хороша, чуйна людина, дуже чуткий батько і чоловік. Дуже шкода, що нас забирають таких молодих і хороших людей. Це нашого зятя тато. Він пройшов і Афган, і тепер ще й тут війна зацепила його. Дуже сумуємо. Спочивай з миром, дорогенький наш сваточок. Ми тебе не забудемо. Вічна пам'ять, слава герою України.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.